Власне, я дуже щаслива, що ми вже зараз говоримо про втрати в дронах, а не в людях. І хотілося б, щоб ми міряли наші втрати лише роботизованою технікою, щоб не вмирали наші люди. А, тому що людьми ми ніколи не виграємо цю війну. Ми, ця війна можлива отримати рівновагу і перемогу лише якщо ми будемо вкладатися в технології. І насправді це дуже позитивна тенденція, що про дрони зараз вже говорять всі, знають всі, що а, обов'язково бійцю на фронті потрібен дрон для того, щоб в першу чергу йшли дрони. Дрони йшли в розвідку, дрони йшли а, в атаку, дрони відбивали штурми. Тобто дрон зараз це такий самий супутник військового, як колись був автомат.
Бабло на дрони, пані Любо. Розуміємо, що в нас озвучена була сума сорок мільярдів гривень. Тобто сума серйозна, а дронів нас бракує.
А,
Де, на вашу думку, що відбувається? Де, де, де накульгує ця історія?
сорок мільярдів дійсно було виділено з резервного фонду на закупівлі. Це на закупівлі, які здійснює армія дронів під, від імені Держспецзв'язку. Але проблема в тому, що держава в нас завжди обмежена бюрократичними процедурами. Для того, щоб держава могла закупити будь-який виріб, пристрій, дрон, він має отримати державну сертифікацію.
Угу.
І навіть незважаючи на те, що минулого року процедура була спрощена, не обов'язково ставати на озброєння, можна отримати допуск до експлуатації. І з процедури, яка тривала роками, це стали там тижні або місяці, але це все одно занадто повільно. А виробники не всі, по-перше, не кожен виробник має там собі цілі відділи бюрократів, які будуть писати технічну документацію, проходити оці допуски до експлуатації, випробування і так далі. А дуже часто це невеликі гаражні виробники, які збирають десять, двадцять, п'ятдесят дронів на місяць і одразу передають їх на фронт. А, продають їх або напряму військовим, їх родичам, або благодійним фондам, оці збори, про які ви говорите, що ми всім народом збираємо. А держава обмежена цією бюрократією. Я не знаю, що а, Міністерство оборони заважає зняти там максимальну бюрократію на час війни і швидко-швидко закуповувати, викуповувати все на ринку. Навіть якщо б держава зараз викупила всі дрони, які є на ринку, їх би все одно ми б не закрили ту потребу, яка а, є на фронті. А, тому що в нас величезна лінія розмежування. Ми а, воюємо там на третині нашого кордону. І окрім того, нам потрібно ще й а, в тил ворогу посилати дрони, для знищення логістичних шляхів, складів боєприпасів, аеродромів, з яких шахеди на нас посилають. Тобто наразі от гроші нібито і виділила держава, а реалізувати їх не може через оці от всі бюрократичні перепони, які сама ж колись і створила. І навіть будь-які спрощені процедури, вони все одно надто повільні в умовах сучасної війни. Поки от ми проходимо всі ці процедури, закуповуємо, в цей час ми воюємо людьми замість дронів. І, і це те, що ну, абсолютно потрібно змінювати. А, я не знаю вже, скільки потрібно говорити про це Міністерство оборони, щоб вони а, робили ці процедури за там дні або, можливо, навіть години, щоб це було максимально просто, відповідає стандарту, прийняли швидко, тому що зараз в нас немає а, ще такої можливості боротися за якість. Нам потрібна кількість, ми кількісно не закриваємо. Я ж говорю, навіть якщо ми тут зараз все, що є а, в наявності на українському ринку, викупимо, це менше половини потреби фронту буде. А, тобто ми все одно не можемо.
Ну, є ще китайський ринок, індонезійський ринок і так далі, і так далі. Тобто дрони, Богу дякувати, збирають не лише в нашій державі. Ми розуміємо, що мавіки радше всього вони мають певну належну сертифікацію.
А, ні, мавіки не, не мають сертифікації, вони мають коди міжнародні, і за цими кодами їх як цивільні товари можна купувати. Вони не є військового призначення. Це дрони, які були створені для абсолютно цивільного призначення, як от міністр говорив, весільні дрони. І там це не іронія, вони дійсно були призначені для там туристів, для весільних зйомок, для хобійного використання. А, але... А, ми знаємо позицію нашого Міністерства оборони, які сказали, що вони не будуть купувати китайські дрони. Там по різним причинам це говориться. А я думаю, що наразі ми там, у нас немає такої от опції обирати, хочемо ми китайські чи не хочемо. Нам зараз потрібні всі, які є, тому що будь-який дрон, він рятує життя нашим військовим. А навіть ці китайські іграшки, китайські цивільні дрони, вони допомагають нам вести розвідку, вони допомагають працювати зі скидами і так далі. Тому зараз реально не час перебирати. Зараз потрібні а, кошти, дрони з усіх усюд, з усіх країн, які ми можемо а, придбати. І, а, але, звичайно, оскільки економічний ресурс обмежений, то треба купувати а, розумно, не витрачати а, кошти на якісь абсолютно дорогі комплекси, а, а потрібно наситити фронт дешевими, ефективними дронами. Оці еф пі ві-дрони, про які вже теж а, дуже багато говорять, які довели свою ефективність. Ці відео, які в вашому сюжеті були з а, там, спаленою технікою. А, це дешевий еф пі ві-дрон, який коштує чотириста-п'ятсот доларів, і він може спалювати а, ворожу техніку, а, радіолокаційні системи, живу силу ворога і так далі. Тобто ми вкладаємо реально п'ятсот доларів, а спалюємо техніку, яка коштує там півмільйона, мільйон, якщо це російський танк, то і два мільйона доларів. А, тому це те, що, мені здається, наша першочергова задача для от, першої лінії фронту, якщо ми говоримо, а, то це забезпечити фронт дешевими, ефективними дронами камікадзе і бомберами, які можуть допомогти нашим військовим ефективно знищувати техніку.
Пані Люба, селище Опішня, це на Полтавщині, із населенням трохи більше, ніж вісім тисяч осіб, передало дев'ять мільйонів гривень. Це, власне, не був якийсь збір, це із місцевого бюджету на закупівлю дронів. Та можна підрахувати, скільки на цю суму можна купити отих дешевеньких мавіків. І, власне, цю тему порушували ви. В який спосіб можуть інші населені пункти, так само інші громади, передавати кошти на закупівлю дронів, якщо не виходить це робити централізовано в тій кількості, в якій потрібно?
А місцеві бюджети а, в нас а, значно зросли завдяки а, тому, що військові, які дислокуються, які мають пункт постійної дислокації в цих населених пунктах, сплачують податки, П Д Ф О в ці місцеві бюджети.
Пе Де Ф О сплачують, так.
А, так, тобто місцеві бюджети зросли за рахунок військових. І я думаю, що це просто прямий обов'язок громад а ці ж кошти і направляти на військових, на підтримку військових. А місцеві громади можуть, як будь-що інше, оголошувати тендери на Прозоро, там є і допорогові закупівлі на певні суми, але коли ми говоримо про там військове забезпечення, це все-таки вже тендерні закупівлі, розміщувати і закуповувати от ті ж мавіки в Україні, в, на, там, на відкритому ринку, в дистриб'юторів, які привозять ці дрони, продають. І насправді досить а, такий дійсно там от цікавий приклад а, невеличкої Опішні а, там з населенням менше дев'яти тисяч, які змогли виділити з свого бюджету а, на закупівлю дронів кошти рівноцінні тому, що виділяли великі обласні міста, а деякі обласні міста навіть менше виділили, в яких значно більші бюджети, ніж в маленької Опішні. А, але тут от місцеві громади, я думаю, що повинні а, впливати на своїх депутатів і говорити про те, що нам потрібно. Нам потрібен новий стадіон, чи не знаю, чи новий фонтан, а чи нам потрібно а, відправити якомога більше допомоги нашим військовим, які і тримають для нас цей тил, ці умовно мирні міста. А я думаю, що зараз...
Пані Люба, перепрошую, у нас буквально хвилина, а я знаю, що ви також проводите певний збір. Будь ласка, скажіть про нього, але дуже коротесенько.
А, так, ми буквально вчора розпочали а, акцію з мережею магазинів «Єва». А, збираємо вісім мільйонів гривень на а, навчання та початкове забезпечення дронами сто а, дівчат-аеророзвідниць. А, це базовий курс з тридцять три дні навчання оператора еф пі ві-дрона, і забезпечуємо дівчат а, захисним спорядженням і дронами для початкової роботи. А я думаю, що тут от якраз от ролик на екрані, де а, видно красу України, яку ми можемо захистити, яку ми повинні захистити. Дуже часто згадується про а, так званий економічний тил чи економічний фронт. Я думаю, що якщо ми маємо таку от можливість, перебуваючи в тилу, заробляти кошти, то ми просто зобов'язані підтримувати а, тих, хто воює за нас. І в першу чергу навчанням, тому що навчений військовий, він живе довше, він працює ефективніше.